Вітання, друзі. Субота, перше червня, і після обіду над містом з кількох сторін нахмурилися білі хмари у високих слоях атмосфери. І я, чесно кажучи, думав, що скоро буде гроза і відповідно дощ. Але хмарилося, хмарилося та й розхмарилося. І наразі можна бачити, що небо спокійне і ніякого натяку на те, що зараз відбувається в столиці України, немає. Але побачимо, що буде ввечері.